Вітаємо вас на каналі Нейросвіт. Сьогодні у нас сценарій керованої медитації для самоспівчуття. Станьте перед дзеркалом і почніть бачити себе. Не поспішайте, як зазвичай, і намагайтеся відкинути всі осудливі думки. Щоразу, коли ви отримаєте імпульс критикувати свою зовнішність, чиніть опір цьому і відкиньте його. Подивіться в очі свому відображенню. Що ви бачите? Ваше відображення сердиться? Сумно? Зверніть увагу і дозвольте будь-якому почуттю, яке ви бачите в дзеркалі, протікати через вас відкрито. Не бійтеся дозволити своєму відображенню плакати або злитись. Ці емоції є частиною вашого серця. Вони нормальні і очікувані. Обведіть очима своє відображення в дзеркалі. Зверніть увагу на свій ніс, губи, зуби та шкіру. Повторюйте собі мантру «Я красива». Якщо хочете, ви можете підняти одну руку і погладити своє відображення. Повільно, коли негативні почуття розсіються, ваше відображення починає посміхатися. І ви теж. Ніжно обійміть себе руками і міцно обійміть своє відображення. І скажіть собі: «Я тебе люблю». Ці сценарії медитації короткі та приємні. Ідеально для практики в дорозі. Приємного прослуховування. Дякую вам.